З негідниками, він вважає це своїм талантом. І взагалі, судячи з цього, в нього є тільки два типажі тих, хто дійсно для нього є статусними і від кого визнання для нього є вкрай необхідним.
Негідники раз.
І монархи два.
Ага.
Бо він досягнув всього в цьому житті.
Угу.
Він багата людина, він президент Сполучених Штатів двічі, всупереч майже всьому і всім.
Угу.
Зрештою, він навіть в гольф грає достатньо непогано, і він досягнув і там результатів. Тобто, де він хотів реалізуватися, в кіно побував, в рекламі знявся, все, все що хочеш, вже було. Але він не може стати ані архігангстером, його не визнають своїм.
Угу.
І він весь час бізнес забудівельний, він завжди йде рука об руку, зокрема, з кримінальним світом. В Сполучених Штатах, перш за все.
Угу.
І ті часи його становлення, це якраз достатньо дикі часи забудівельного ринку в Сполучених Штатах. Тому ясно, що для нього, для дитини з срібною ложкою в роті, який народився, успадкував, а можна навіть сказати, і віджав бізнес у власного батька, для нього визнання від негідників, які з ним рахуються, було завжди елементом самовизнання і самостановлення його.
Угу. Угу.
А друге, він не може стати монархом. Чому він публікує відео, а, створені штучним інтелектом, в тому, де у нього корона? Чому а, це публікують інші його соратники, що там кадри коронації? Чому він навіть на літаку, яким злітає екскрементами, протестуючих поливає, він це робить в короні? Тому що для нього цей момент монаршості, що він перший, він десь відгукується його комплексам, його внутрішнім переконанням.
Угу.
Коли його приймають по-королівськи, в своєму будинку, монархи, і з ним говорять поважно, з ним говорять, от ви, від вас залежить, ви такий, тобто визнаючи і навіть його піднімаючи над собою, то Трамп, ми бачимо, прям змінюється на очах.
Угу. Угу.
Трамп стає вже тим, кому все подобається, все чудово, він вже такий правильний, а, такий чемний і по Україні гарно говорить. Тому його запрошували одразу декілька монарших домів в Європі. І можна подивитися, як по часу і простору це збігалося з його намаганнями зблизити з Росією, заявами по Північній Кореї, по всьому іншому.
Угу.
В Європі зрозуміли, що так, ну, в Росії це різні вори в законі і так далі. В Європі не так, щоб політики з цим сильно пов'язані. В них немає змоги взяти і привезти йому якогось рецидивіста, злочинця, лідера картелю і так далі, щоб, да, щоб Трамп потис руку.
Дона Корлеоне, та?
Зато є монархи. І, відповідно, король Чарльз третій явно мав серйозний вплив на Трампа. Що він йому міг сказати? І це можемо говорити, виходячи з інсайдів, про які ви вже згадували стаття. Є декілька інших статей, є інсайди кулуарні, і є з медіа зріз, якщо ми візьмемо статей, які виходили в цей час. То можемо припустити, реконструюючи, що А, він сказав, в нас з Україною угода на сто років, тобто Україна – це не тимчасово.
Ми вважаємо, що Україна буде існувати, і Україна існувала.
Угу. Угу.
Тому друга теза. Україна – це серйозно, це не уламок Росії, це не щось там поруч з Росією. А дивись, Україна – це велична держава, і це серйозна державність, ми їх знаємо, ми з ними співпрацюємо, і взагалі ми за Україну вписуємося. Третій момент. А всі історичні періоди, коли Україну вдавалося Росії захопити, потім разом з Україною були непереливки всій Європі, бо якщо Україна по бік Росії, потім мобілізована в лавах, український промисловий комплекс, все інше на боці Росії, то програвала Європа.
Угу.
А ті моменти, коли Україна була з іншими країнами і Росія була з іншого боку, часто ставали моделлю успіху, коли Росія або програвала, або не могла просунутися далі. І, відповідно, інвестиції зараз в Україну – це інвестиції в те, щоб стримати Росію. Європа це так розуміє. І я думаю, що такий комплекс, скажімо, там далі меседжів і пояснення того, що оця вся квазіісторична історія Путіна викидається, Україна є, була, є і буде, і Британія чітко стоїть на цих позиціях, і Британія визнає Україну гідною і визнає Україну партнером. Для Трампа могли зіграти дуже серйозну роль.
Тобто ви кажете, або негідники, або монархи. Я думаю, що хтось зараз наш ефір у Чернігові дивиться і думає, навіщо ми перейменували цілий сквер іменем Трампа для того, аби йому сподобатись. Виявляється, це не працює, але працюють на нас європейські монархії, північні монархії.
Це ж в Чернігові.
В Чернігові, так.
Ну, просто можна було йому е, дати корону князя Чернігівського, е, і я думаю, що Трамп був би радий.
Можна було б далі в жартах йти і дійти до того, що Арестовича є якась візія створення сучасної монархії в Україні, е, якась нова
Ой, не треба.
От за те його Трамп і не взлюбив, мабуть.
Русь козацька і так далі. Що-що?
От за те його Трамп, мабуть, і не взлюбив. Настільки не взлюбив, що навіть не дізнався про існування.
Так, а якщо серйозно, от про монархії на півночі Європи, які сильно за нас топлять, ми згадували із Олегом Постернаком про Данію, яка висуває пропозицію Норвегії виділити частину свого, як би це там на них не називалось, суверенного фонду на підтримку нашої країни, оскільки саме за наш рахунок вони зараз отримують неймовірні прибутки, продаючи у Європу свій газ.
Суверенний фонд.
Вони розуміють, що таке і хто такий Трамп, і можуть за нас постояти, правильно?
А, трішечки
Тому що у них також проблеми. Я нагадаю, що в Данії був конфлікт з Трампом.
на півкроку назад відійду в плані Трампа, я би не переоцінював би зараз і потребу в них, і роль їх з точки зору Трампа. Чому? По Сполученим Штатам якраз в нас все достатньо непогано зараз, бо ми пройшли а, ці дев'ять місяців а, і таки народилися американсько-українські відносини, а, в які Трамп, а, да, і охрестилися навіть, по-моєму, а, тому що значну частину було зроблено, зокрема, і релігійними діячами, причому, перш за все, протестантські церкви, але і іудейські дуже сильно доклалися, і при цьому різні християнські конфесії, католики, да, буквально всі, доходячи до мусульман, також відігравали свою роль в комунікації зі Штатами.
Угу.
І говорячи про протестантів, чому я підкреслив, бо зараз взагалі достатньо унікальна ситуація склалася, що створилася нова ніша тих, хто підтримує Україну серед консервативних і радикальних християн всередині республіканської партії.
Угу.
Ті, хто зазвичай були, якщо не антиукраїнськими, то нейтральними до України, ультраортодоксальні, скажімо, то зараз там зростає підтримка України і вже є певне навіть ядро підтримки України в цих лавах.
Так. Я тут чомусь про Рубіо згадав, пам'ятаєте, він собі хрестика на лобі малював. Він же ж глибоко релігійна людина, насправді.
І не тільки Рубіо, і Рубіо релігійне, але там багато хто всередині естеблішменту республіканської партії є якраз прихожанами цих церков, здебільшого протестантських і достатньо радикальних в своїх поглядах, консервативних тощо.
Угу.
Угу.
І ми не потрапляли зазвичай в це поле. А зараз саме завдяки візитам релігійних діячів зі штатів наших туди, цілому турне, цілої низки пасторів з України по Сполученим Штатам, правильних інтерв'ю Зеленського, які були дані ключовим блогерам консервативним, зокрема, які також на християнській тематиці спеціалізуються.
Угу.
Ціла низка комунікацій. Я думаю, отут, от, якщо говорити про Штати зараз, то шістдесят три відсотки, якщо не помиляюсь, останні цифри підтримки надання Україні томагавків серед республіканців.
Так, так, це правда.
Більше сімдесят відсотків, три четвертих фактично республіканських виборців підтримують ідею більшої підтримки України.
Угу.
А про збільшення видатків на оборону України тут скептичніше. Там п'ятдесят на п'ятдесят ділиться ситуація, навіть трішки менше підтримки цієї ідеї в Конгресі. Тобто, коли про гроші, ще ситуація для нас не настільки хороша. Але коли про зброю, коли про геополітику, коли про протистояння Росії, вісімдесят плюс антирейтинг фактично Путіна і Росії.
Угу. Угу.
Хоча на старті було абсолютно інакше, ледь не дзеркально, бо Трамп Путіна просто реанімував для американців і для своїх виборців. І серед республіканців Путін був достатньо популярний, як би це дивно не звучало з приходом Трампа. Тож все це є наслідком, як на мене, дуже системних зусиль з боку України. І тут треба віддати належне, українська дипломатія спрацювала. Так повільно, так поступово, тому що в Штатах не було можливо інакше. І говорячи про партнерів, це розігрувалося в пас.
Угу.
Нам дуже допомагали Фінляндія, якщо говорити про Скандинавію.
Угу.
Пан Стубб виступив адвокатом України перед Трампом. Пані Мелоні, інші європейські лідери, доходячи до Макрона і тих, у кого, скажімо, відносини специфічні з Трампом, тим не менш також розігравали свої партії. І таким чином тут...
Марк Рютте так само, до речі.
М?
Марк Рютте так само, до речі.
О, Рютте взагалі виступив ледь не ключовим перемовником від європейської частини НАТО зі Сполученими Штатами.
Так. Угу.
І з українського боку, статті, інтерв'ю, які давалися президенту. Взагалі, я думаю, що на цьому напрямку є чим пишатися Офісу президента, тим, що дійсно робота була пророблена достатньо добре.
Річниця ще Трампа на посаді. Давайте, в нас дуже багато з вами тем хоче говорити.
Давайте, пришвидшимо.
Давайте швиденько пойдемо по, по цій річниці. Вже президент США Дональд Трамп опублікував ролик з нагоди річниці перемоги на виборах. Відео містить фрагменти зустрічі із світовими лідерами за час його перебування на посаді. Ну, зокрема, не обійшлося і без кадру із червоною доріжкою, яку розгорнули для російського диктатора Путіна на Алясці. Далі підкажіть нам, будь ласка, редактори, буде синхрон чи не буде? Не буде. Все. Тоді е, ваші, е, давайте так, ваш аналіз дійсно першої річниці Трампа на посаді, що вдалося, що не вдалося, і де вектор його буде на наступний рік?
А, перш за все, майже нічого не вдалося.
Угу.
Багато пафосу, але реальних здобутків у Трампа немає. А, причому, ну, їх мало, правильніше буде сказати.
Угу.
Uh-huh. Причому, як з точки зору а, суб'єктивного, де не вдалося, так і з точки зору об'єктивного.
Угу.
Є питання, в яких просто ще немає цього результату.
Угу.
А, наслідки економічної політики, певні все-таки кроки там робилися, і оздоровчі, зокрема, вони будуть тільки за роки два. Туди на третьому році трампівського управління в цей термін.
Угу.
Тому їх просто ще нема. А те, що було покладено на стіл як швидкі перемоги, яких потрібно досягнути, по всіх по них, в принципі, провал.
Угу.
А, окрім, мабуть, Південного Кавказу а, у вигляді домовленостей Алієва і Пашиняна, Вірменія, Азербайджана, мабуть, нічого іншого серйозного Трамп на стіл покласти не може.
Угу.
А що він починав? Аляска? Пам'ятаємо, що з Аляскою відбулося, Путіна там зустрічали. А починалося з того, що освоювати і взагалі супер. Гренландія віджати у Данії, вже забули навіть про Гренландію.
Угу. Угу.
Канада, штат здулася. Мексика, ми тут здулося. Китай зараз мусимо, здулося. Європу примусимо. М-м, сумнівно, скажімо. Європа, звісно, відіграє ще реверанси, але всі чудово розуміють, що з наскоку взяти Європу також не вдалося Трампу. І це ситуація. Японія і друзі по Тихоокеанському регіону, ні Південна Корея, ні Японія не лягли під ті ультимативні умови, які висунув Трамп, вступили в довгі затяжні переговори, десь пішли на поступки, а десь стоять на своїх позиціях. Тому, в принципі, по жодному з кейсів, вже не говорячи про конфлікти, згадав Південний Кавказ, а що в Близькому Сході? Ну, нема ніякого реального перемир'я, серйозно, і всі розуміють, що це навіть не порохова діжка. Це вже міна, яка відклацує зворотні відліки.
Угу.
А інші конфлікти, де ми навіть не згадаємо. Ну, окрім, звісно, Азербайджану-албанського і вірмено-камбоджійського. Ну, це окремі дві війни, які, судячи з всього, закінчилися, не розповчавшись, причому під час денного сну пана Трампа між грою в гольф. Але якихось серйозних інших результатів йому нічого на стіл покласти. Він може класти лише картинки. Зустрівся, поговорив, змусив, вирішив, але результату жодного. Тому і відео таке, якщо ми подивимось, воно все побудовано виключно на емоціях, а не на здобутках.
Угу.
Почули. Давайте тепер трошки перейдемо до Європи, тому що нещодавно була Європейська комісія, яка дала відповідний звіт. Вони нас похвалили. От, але, тим не менш, що це дає на практиці, ця похвала? Отже, Європейська комісія знайшла спосіб, як продовжити перемовини про вступ України до Європейського Союзу без схвалення Угорщини. Про це заявила єврокомісарка з питань розширення Марта Кос, презентуючи свій звіт. Так, є ідея заручитися підтримкою Ради Європейського Союзу для продовження процесу на технічному рівні без формування відкриття переговорних кластерів. Давайте почуємо.
Одним з рішень, яке зараз могло б дозволити відкриття першого кластеру або всіх кластерів для України та Молдови, було б отримання комісією мандату з Ради Європейського Союзу, щоб ми могли продовжувати роботу на експертному рівні. Ми повинні дотримуватися одностайності при наданні статусу держави-кандидата та завершенні процесу. Я завжди буду за це боротися. Сподіваюсь, що ми зможемо досягти згоди, щоб на робочому рівні ми могли просуватися, проходячи кластер за кластером. Марта Кос, єврокомісарка з питань розширення Європейського Союзу.
Напередодні під час презентації звіту Єврокомісія розповіла про прогрес України в межах пакета розширення двадцять двадцять п'ять. Віце-прем'єр із європейської та євроатлантичної інтеграції Тарас Качка назвав його найвищою оцінкою за останні три роки. У документі йдеться про суттєвий прогрес реформ навіть під час війни. Водночас є й критичні зауваження. Брюссель фіксує негативні тенденції, зокрема зростання тиску на антикорупційні органи та громадянське суспільство.
Ну і тим часом Володимир Зеленський заявляє, що Україна прийме лише повноцінне членство в Європейському Союзі. За його словами, якщо йдеться про членство в Європейському Союзі, то воно повинно бути повністю виконано. Давайте почуємо.
And if we speak about
Якщо ми говоримо про членство в Європейському Союзі, то воно має бути повністю виконане. Мені здається, що дуже важливо, щоб у нас на одному столі були рівноправні країни, незалежно від розміру території чи населення. Важливо, що вони поділяють схожі цінності. На мою думку, ви не можете бути напівактивним або напівчленом Європейського Союзу.
Поясніть, будь ласка, нашим глядачам те, що зараз off record з вами проговорили. Тобто, дійсно, один з механізмів вступу України до Європейського Союзу, який просто зараз розглядається, це якийсь поетапний вступ. Це нам не підходить. Чим нам це загрожує взагалі?
Як компроміс всередині Європейського Союзу розглядається модель, це поки що дуже гіпотетична історія, ніхто її ще не прийняв і близько, і навіть не близький до її прийняття, але того, що нові країни беруться з певним випробовувальним терміном, в який вони не мають права повного доступу до фондів, повних можливостей до впливу на політики Є С, голосів тощо.
Угу. Угу, угу. Угу.
І з часом, інтегруючись щільніше, вони отримують доступ. Це те, про що пані Ко сказала, це секретарка з розширення.
Угу.
І а, а, говорила про як про те, що вона не хоче, щоб при ній були троянські коні, зайшли в Європейський Союз, і так само, як Угорщина, потім шантажували. Бо за три, п'ять, десять років в них може змінитися а, влада всередині країни, і вони стануть, а, на, скажімо, євроскептиками або діяти в інтересах Росії тощо.
Так. Угу, угу.
І там з приводу України нам це може бути дуже образливо звучати. Але можемо глянути на Молдову поруч.
Абсолютно.
І ми розуміємо, що кожні вибори ситуація просто на абсолютно по лезу ножа вирішується, чи прийдуть там комуністи, чи не прийдуть до влади проросійські сили, чи ні. А при вступі в Європейський Союз питання інтеграції Молдови і Придністров'я фактично активізується і, скоріш за все, завершиться. Тобто відбудеться таке воз'єднання. І в такому випадку електоральна картина ще може змінитися в Молдові сильніше, тому що одна справа – це коли там голосують, але голосують там на місці, а інша справа, коли це вже буде єдиний простір і не буде цього поділу, і, відповідно, в тому числі і електоральна ситуація може змінитися. Тому ясно, що Європа намагається себе так захистити. Як на мене, така пропозиція є не, ну, не зовсім життєздатною.
Угу.
По-перше, для країн вступати в таким чином може бути принизливо, як і для України, так і для інших. Це про що говорить пан Зеленський, що нам потрібно повноцінне членство, не треба нам оце от ви прийшли, отримали, а тепер ми вирішили в процесі, що в нас правила гри змінюються, і ви повноцінно вступите за п'ятнадцять років. А це буде такий вступ на половинку.
Угу, угу.
Раз. Другий момент – це а де запобіжники від того, що нинішні країни вже є інструментом впливу Росії, як Угорщина, наприклад. А що в Чехії з виборами відбулося, а що в Словаччині з виборами до того. Тобто, значить, країни, які пізніше заходять, вони несуть ризик в собі. А те, що альтернатива для Німеччини може прийти у Німеччині, або що може ліпенівці з Барделою прийти до влади в Франції, так хто тоді? Ви ділите на два сорти, оці от ризиковані, а тут, де вас вже горить, не ризиковані?
Угу.
Це нерелевантний інструмент для цих ризиків. І не треба маскувати свою нерішучість і нездатність зараз подолати впливи Росії всередині Є С і подолати різні радикальні групи, які маніпулюють правом вето і голосуванням всередині Європейського Союзу, заграючи з економічним інтересом певних бізнесів, заграючи з електоральними нішами або зовнішніми гравцями Китаєм, Росією тощо. Не треба ці проблеми зараз маскувати за рахунок того, що в нас тут просто не зайде умовна Молдова, яка, можливо, коли-небудь стане проросійською.
Угу.
А, тому, як на мене, це абсолютно недолуга ініціатива, не життєздатна. Хоча я повністю визнаю і розумію, чому вона з'являється, як визнання того, що Європейський Союз зараз вразливий. Але захищатися треба від цього не зовнішніми кордонами, а лікуванням тих хронічних проблем, які є всередині вже цього організму. Не нові країни привнесуть тоді, туди цю, перепрошую, заразу. А ця зараза вже є всередині.
Абсолютно.
Дві шальки терезів. З одного боку, має Європа Україну, яку можна підтримувати за рахунок якихось періодичних траншів фінансів або зброї і не нести за неї відповідальність, бо це не член Європейського Союзу. З іншого боку, ми член Європейського Союзу, але є загрозою того, що за нас треба буде впрягатися. Чи зацікавлена Європа в нас просто зараз?
Взагалі так питання не стоїть. От в чому вся історія.
Угу.
Воно вже інакше стоїть.
А як?
А ряд бізнесів в країнах, зокрема і в наших сусідах, ну давайте прямо там аграрний бізнес Польщі, промисловість, а, говорить, а якщо Україна вступить в Європейський Союз, а вони ж будуть конкурентом по отриманню грошей з фондів, а Європейський Союз, весь фонд підтримки, наприклад, агросектору, це майже те, на всі країни, це майже те, на що зможе Україна згідно з цими правилами претендувати одна.
Угу.
А де ці гроші брати? А таким чином планка того, хто є донорами, а хто є отримувачем допомоги, в Європейському Союзі падає, і Польща переходить з країни, яка отримує гроші з європейського бюджету, в країну, яка має кожного року передавати гроші, бо вона вже має ставати донором для інших країн, згідно з тим об'ємом економіки і з тим рівнем добробуту, який був збудований на європейські гроші. І так для низки інших країн. І просто з Польщею це дуже контрастно видно, тому що ми маємо достатньо схожий профіль економічний, через те, що кліматична зона одна, через те, що там промисловості схожі і багато чого іншого.
Так.
А, і, відповідно, протидія зараз вступу в Європейський Союз України, говорять, корупція, судова, все це абсолютно справедливо. І коли пан Качка каже, що Україна просунулася дуже чудово, це правда. Дійсно, ми в багатьох напрямках а, пробігли дистанцію навіть швидше, ніж могли очікувати. Але треба не забувати, що по деяких напрямках, як, наприклад, правосуддя, ми не просто стояли на місці, ми відкотилися назад.
Угу.
І це не пов'язано з війною. Там, де з війною, всі чудово розуміють, що є фактори, які, ну, неможливо об'єктивно зараз в Україні подолати.
Ну так, що заважає відповідну кількість суддів здобути в Україні?
Абсолютно. Але а, та просто можна піти казахстанським шляхом і взяти, вести для а, іноземних інвестицій, для компаній всередині країни і так далі, наприклад, британську юстицію і просто їх суддів, да і все. Ну, тобто, певні можна робити кроки нестандартні, які вже стали стандартними, були нестандартними, які можуть нас одразу підняти в рейтингах і одразу продемонструвати результат, тому що маски-шоу, якщо прийде таким чином, і хтось з силових структур вирішить просто потрясти бізнес, неважливо, оборонний чи аграрний, чи якийсь інший, то це буде вирішуватись в британському суді, якому абсолютно байдуже, хто там кого хрестив, де народився і з якого села спустився.
Так.
Пане Олеже, про різні села, населені пункти, регіони нашої держави нас цікавить історія кожного та кожної. Ми до вас повернемось через кілька хвилин, а зараз про ексклюзивний матеріал, який продукує наша команда «Новини Лайв». Радо ділимося ним та анонсуємо про деокупацію Херсону, крейсер «Москва» та зникнення з інфопростору. Інтерв'ю з очільником Миколаївської ОВА Віталієм Кімом ексклюзивно сьогодні о двадцятій десять на Новини Лайв. Дивіться анонс.
Я просто багато розмовляю. У Львові зараз бум економічний, ну реально. А, ну, наприклад, ми повирішували всі ці проблеми, да, і ми в рівних умовах. Для бізнесу не зрозуміло, чому я маю їхати на прифронтову територію. Не все так просто, всі ми розуміємо, що треба робити, але коли е, тебе п'ять ртів і три яблука, то це зробити набагато важче. Раніше було питання, коли буде чиста вода, зараз питають, чому ви не кажете, що можна її пити.
Дивись сьогодні о двадцятій десять ексклюзивно з Миколаєва. Віталій Кім на Новини Лайв.
Ну, ексклюзивно із Запоріжжя просто зараз маємо можливість поспілкуватися. Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, раді вас сьогодні бачити. Дякуємо за те, що знайшли час для нас, наших глядачів.
Вітаю, друзі.
Додамо оперативної інформації. Вже цієї ночі Росія атакувала залізничну інфраструктуру на Запоріжжі, Дніпропетровщині та Харківщині. Про це повідомили в Укрзалізниці. Зокрема, росіяни практично знищили станцію Запоріжжя-Кам'янське. Ніхто не постраждав, та рух в сторону Дніпра забезпечують резервним форматом. А поїзди Дніпровського напрямку рухаються із затримкою.
Ну і до слова, за минулу добу Росія атакувала дев'ятнадцять населених пунктів Запорізької області. Відомо про п'ятьох поранених. А також надійшло двадцять вісім повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів. До того ж, вчора зранку російський еф пі ві-дрон знищив мікроавтобус. У ньому були рятувальники. Всі четверо поранені. Пане Олександре, ми всі своєю увагою прикуті до подій на фронтах російсько-української війни. І, звісно ж, найгарячіше зараз обговорюється ситуація на Покровсько-Мирноградському напрямку, це Донеччина. Тим не менш, наші військові звертають увагу і на те, що відбувається на Запоріжжі, оскільки, до прикладу, наш частий гість, військовий Станіслав із позивним «Говорять снайпер», каже, що ворог стрімко рухається по правому флангу в напрямку Запоріжжя, обходячи через Дніпропетровську область усю лінію оборони на півдні. Про це також говорить і мапа Deep State. Скажіть, будь ласка, станом на сьогодні, на шосте листопада, що, зокрема, в обласному центрі, що в регіоні в плані безпеки і як впливають на життя регіону удари по логістиці, про які згадали?
Ну, відлуння вибухів ми чуємо в обласному центрі. Він розташований орієнтовно тридцять-тридцять п'ять кілометрів від лінії бойового зіткнення, так що уявляємо, які там запеклі бої тривають.
Коментувати я, звісно, не буду саме ситуацію на лінії вогню, на лінії фронту. Є для цього і військові експерти, представники Сил оборони нашої держави, зокрема Владислав Волошин, який представляє Сили оборони Півдня України. Що стосується обласного центру, життєдіяльність обласного центру забезпечена нормально. Є електропостачання, є водопостачання. Вчора ми розпочали опалювальний сезон. Триває, так би мовити, от саме цей процес, він короткотерміновий. Дедлайн одинадцяте листопада. Мають під'єднатися до тепломереж всі, без виключення багатоповерхівки і всі заклади соціально важливі. Ну, власне, зараз триває підключення до тепла лікарень, шкіл, дитячих садочків. Ну, тобто цей процес триває. Ми підготувалися, підготувалися завчасно технологічно, ба більше, ми нині приділяємо більшу увагу саме захисту об'єктів критичної інфраструктури. Йдеться про водопостачання, теплопостачання, електропостачання, газопостачання. Йдеться про, скажімо, зведення захисних споруд уже не тільки першого, а й другого рівнів, тому що ми розуміємо, орки будуть гатити і, і надалі, не тільки по обласному центру, а й по решті території нашої держави, і в фокусі їхньої уваги будуть об'єкти саме критичної інфраструктури. Мета московитів, звичайно, знищити наш, нас фізично, зруйнувати все, ну і позбавити нас всіх благ цивілізації, тепла, електрики, мобільного зв'язку. Да, до речі, окрема увага у нас е, приділяється саме мобільному зв'язку, е, триває.